Гарної днини, вас вітає колектив RASH_SHADOW і Kalan WOT TV, аналітик, коментатор. Ось дивитеся всі на мою карту уважно. Граємо центр. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем. Всім дякую за увагу наперед. Гарного перегляду. Граємо в центр, ми часто в центр граємо. Центр цікавіше грати, що противник предложить. Дравси трошки правіше взяли, а всі совєти піджимають до железки. Карта Prohorovka, хто не знає. Це наші вечірні покатушки в вилазках на десятках. Опа, інфа. Вони всі центр грають. Ми вирішили позиціонку виставити. У нас драка йде, позиціонна драка, вони хочуть вкатити. Ось них не виходить. Ми не вкачуємо, вони не вкачують. 1-0 рахунок. Я вас ходку кидаю. Дімончик воодушевлення, 2-0 рахунок. 3-0 рахунок. 4-0 рахунок. 6-0 рахунок. А їхня КС. Цікаво, цікаво, цікаво. Десь на горі видно. АФКшний. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем каналу, пишіть рекомендації, що додати. Може, ваша точка зору буде важна для нас. Противнику подякуємо теж за бій. Дякую противнику. Гарної днини.